п'ятдесят три відсотки виборців шістдесят четвертого територіального виборчого округу вже проголосували. А це Бердичів, Бердичівський район та інші райони Житомирщини.
По округу зареєстрована кількість виборців сто шістдесят шість тисяч двісті п'ятдесят сім виборців і проголосувало вісімдесят вісім тисяч чотириста двадцять сім виборців. Фактично ще є час до двадцятої години, і активність виборців, хоча знижується в другій половині дня, але скоріше всього, що частина виборців прийде в кінці дня, адже молодь зазвичай ходить в кінці, десь на с-, на дев'ятнадцяту годину приходить, тоді, коли вже менше, ем, людей, коли вільніше, і зазвичай активність тоді молоді зростає. І скоріше всього, що так воно і буде і в цьому році.
Цього року, кажуть члени окружної виборчої комісії, активність людей у різних місцях неоднакова. Вони сподіваються, що до двадцятої години відсоток проголосувавших людей все-таки збільшиться.
На малих дільницях активність виборців більша, більша, в селах активність виборців більша. І в основному, будемо говорити, на невели-, на малих дільницях, там на деяких навіть майже сто відсотків, там дев'яносто-вісімдесят відсотків виборців проголосувало. Що стосується міста, великих дільниць, то там активність виборців набагато нижча.
Стовідсотково проголосували на спеціальних дільницях, розповідає член окружної виборчої комісії Ніна Ковальчук. До таких відносяться міська та районна лікарні, геріатричний пансіонат, виправна колонія номер сімдесят, військовий шпиталь та виправно-лікувальні установи. Таких результатів на інших дільницях поки що немає і, мабуть, не буде, прогнозують члени окружної виборчої комісії.